И всем привет! Ви на каналі Карась Богдан. І це мініфільм «Війна». Ну знаєш ти що? Мініфільм. Ну, если я только не закончил, то може продолжать далі его снимать. Це хто? Аліса. А давайте снимать, слухайте, підписники, давайте снимать з моєю сестрою. О, привет.
Всем привет.
І ми граємо в My Playground. Так.
Я тільки-тільки проснулася.
Ти тільки-тільки-тільки проснулась?
Угу.
Сейчас. Ой. Так, пішли, пішли.
Куди?
Це, це, не це просто ти будеш говорити. Е... О. Міна! Стой, стой, стой! Що таке? Тут міна, не трогай. На дворі ж війна. Ой. Знаємо твої міни, це не міна. Уйди. Ти чо толкаєшся? Е, ай. Нічого зі мною не произойде. Щас підійду. Настя, не йди туди, бо тобі капець буде. Ой. Настя, стой! Хе, странно, я жива. Як ти жива, Настя? Ти, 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 ти чо, Настя? Ти як жива? Ой. Та це не настояща міна. Якби вона настояща була, вона мене підірвала. Блін, тільки ногу звернула собі в польоті. Ти десь збоку знімаєш. Ну ладно, я би не советував. Так, гражданини. Вийдіть, бо ми тут воюємо. Лучше вийдіть отсюда. А, так тут же Apple! Дурацький кавун! А, воєнні! Ха-ха-ха, насправді я. Ой! <coughs> Так, девочка, пригніться. Окей. Сейчас пригнусь. Сейчас ми тебе вирубимо. Не надо.
Ех, і в мене теж є пістолет. І що ти мені зробиш? І... <gasps> Я воєнного роздавив случайно. Ай, ладно, пофіг. Улітай, улітай, <laughs> улітай. У мене є теж пістолет. Ха, та хай твій пістолет підірветься. Що ти сказав? Ой, бубурка моя. <laughs> Ой, бубурка моя. Хай твоя бубурка підірветься, як ти мені казав, з пістолетом. <coughs> Ти не вмієш право мою бубурку обіжати. <laughs> Що ти сказав? О! Фух, спасибо тобі велике. Насправді я за, за кавунів. За кавунів? Та десь тут та база була, була, була. Ну. О! <laughs> Диви, я тебе застрелив. Ну що чеш? <laughs> Э. Э! Чего? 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 О, нет. А, ага, есть. <coughs> Так, кого тобі вже. Ой, баба Настя.
Сам такий.
А, ну все. Все, понятно, все, поняв, прийняв і горопейняв. Э, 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 чуєте? Показалось, показалось. Ой, це унітаз. Сорі. Сорі за невеличку бу-бу-бу-бу-бу. Де? Де воно? Ой, напишіть в коментарях, будь здоров. Де воно? І три твою вялу ковбасу. О, знайшов. Ти його відео надіслаш. Так состай, я не хочу. О, все, загрузилось. Ой, <laughs> сорі. Сорі, я не хотів. Ну, якось так. Довго грузиться воно.
Ти без мікрофона знімала? З мікрофона. Тебе чу. О, все, здорово. Блін, я не бачу сам. О. О! О, там люди! Там база якась.
Так. Богдан, хто тобі розрішав телефон?
Що? Мама.
Мама, йому мама подзвонила, він подзвонив мамі, то мама передзвонила, йому дозволила.
Час.
Скільки? Що вона сказала, скільки?
Півчаса.
Півчаса?
Да.
Да.
А вже пройшло два часа. Давай телефон сюди.
Як два часа він тільки взяв телефон?
Я тільки.
Коли він тільки взяв?
Він тільки що мамі подзвонив і ляг на кровать тільки.
Вже півчаса пройшло.
Ще ні.
Давай, ложи телефон.
Щас. Воєнне!
Сейчас варю, макарони чи іди, я тобі покажу, як
Текс. Надо. Текс. Охранник. Если что, я тебе буду охоронять. Окей. Кавуни повідять, а яблука будуть сосать. Спасайте! Так, виходимо. О, там кавун іде! Кавун! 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 Іди-ка сюди, я тебе я тобі не причину. Ай ти! Дурбелик по нозі стрілять мені. Вообще кукушка поїхала, псих. Ненормальний. Псих ненормальний. Ой. Хто він такий? Що він від нас хоче той? Ой, ти псих вонючий, чи що? Чи ку- кукушка поїхала? А? Говно мале. Ой, ненормальний. Ой. <coughs> Ненормальний якийсь. <coughs> Боже, який ненормальний. Псих. Ой, я піца, я піца, я піца. Я пі... <gasps> Игру не доработали. Офигеть, в перший раз бачу, що игру не доработали. <gasps> Игру не доработали. Вау, як прикольно. Ти, ти з голосом?
Іди. Довго грузиться. О, блін! Сорі, я не хотів. Текс. Ой, нога моя. Надо вставать. Ой, божечки. Все, я восстановився. А я де база? Вона ж тут була. Так, де вона та база?
Це ти зробив?
Нет. Так.
Та що тут?
Що ти робиш?
Дурік. Ну що, зачем ти це зробив? Не дивіться його, він дурний.
Пять сто год ждать. Я неправильно поставився. Я пока подремаю. А, ладно. Грузися швидше, ты понимаешь? Грузися.
Робить готово його.
Хватит. О, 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 готово, готово. Їх тут.
І він бігає за мамочкою, наче своєю королевою.
Так. Кс, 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 кс. Эй, игру не лагай, пожалуйста, не лагай.
Богданова черга.
Текс. Вибачте, у мене просто тут. Короче. Ви живі там? Підписники, ви живі? Живі на місці? По чому я попав? А. Туру-ту. Ту-туру-туру-туру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ей! Открийте двері, воєнні! А, хто тобі де? Ти хто? Я... Я кого?
Я не хотів. Вибачте, я не. Ну, будемо вважати, що це воєнний вбив. Напада. А! Ненормальні. Ой, закрий ворота. Ворота закриваються. Він міну і сі чотири. Бу. Сейчас буде взрыв. Жабіна. Куди? О! А. Блин, случайно президента зацепила. Всё. Нет, мой охранник. Надо вставать. Че я рассився? Надо вставать, брать мой пистолет. И воевать идти, хоть президент, мне надо на базе сидеть. Нас прийом, прийом, нас поранений. От гади закрилися. Відкрийте двері. Бо я їх виламаю щас. Закрилися. Щас. Щас попробую якось їх підірвати, ці двері. Сюди міну положимо. Попробуємо відійти. Надо рівно в міну попасти. Так, оцього придурка ми теж ложимо. І попробуємо якось попасти. Есть, я по міні попав. Піп. Есть! Ворота зацепили. І ворота підірвались. А! Тривога! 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 Тривога, тривога. А, до нас ворвалися, я ладно, візьму його дігай. О! <coughs> Ну, псих, получай. Получай. А! Ай. Ай. Ай, с- ай, блін, попав.
Все-таки ж попав. Чик-чик. На. О! Блін, і що делать? Він двері вирубив. Тепер вони не, не закриваються. І що нам делать? Головне, щоб ззаду не підкрався ніхто. Я готов воювати. Даже бронежилет надіну. Президент, ви случайно страх не потеряли? Я ничего не боюсь, я хоть президент, я должен воевать, чтоб Apple прикр... чтоб кавуни... чтоб Apple отстали от нас. Ех, от кукушки. Блін, ми воєнного нашого одного потеряли. А, воєнні! Воєнні! Отстань от мене! Дурацкий военный. Что тут происходит? Тут та куча военных. Що? Подивимося, як охранник розділиться з моїм. Та чо пізд- Щас надо його перерізати. Я щас тебе приріжу. Получи. А! Отстань, какашка. Надо спасать своих друзей. Слава богу, вот тут я на службе, на службе. Берем пестик, пистик. І стріляємо кудись. Ой! Е. Тобі не повезло. О! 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 Та ти снайпер. Ловіть бомбу. Ти як їх получив, як в тебе получилось їх закрити? А от так получилось. Я спеціально відкрив, наче вони поламалися, а насправді вони живі. Я ще живий.
Я ще живий. Я ще живий вообще там що? Получай! А! А! Туди всіх. Щас від мене получе. Я промазав.
Богдан, вдівайся.
Що? Вже?
Да.
Да. А, промазав. На, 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 на. О. Фух. Що за звуки? Гургу. Де? Був ядерний взрыв. Если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем покедова.